З травня 2024 року для більшості українців автоматично призначать житлову субсидію на неопалювальний сезон.
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням та розраховується на два основних періоди: на неопалювальний сезон, який триває в нашій державі з 1 травня по 30 вересня, і на опалювальний сезон, який триває, визначений з 1 жовтня по 30 квітня. І ось якраз ми наближаємося до 30 квітня, тобто уже усі субсидіанти, які отримали щомісячно свою субсидію в період опалювального сезону, цей період завершується. Але вони у нас є на обліку, розрахунок зроблений на два періоди відповідно до їхнього стану і їхніх доходів. І уже з 1 травня ми самостійно, тобто органи пенсійного фонду самостійно, без звернень субсидіантів, за матеріалами, які в нас наявні, розраховують на новий неопалювальний сезон суми до виплат за субсидії і пільги. Усім же ж іншим бажаючим набути право на субсидію чи пільгу, хто набуває відповідного статусу, необхідно самостійно звертатися в будь-який час до органів пенсійного фонду з відповідним пакетом документів, щоб ми розглянули і визначили, чи має людина право на житлову субсидію, чи не має.